Петро Кравець, Богдана Хоменко, Технічні судді Лексо Колдані, Максим Голуб, тіньовий суддя Олександр Скок.
Дякую.
Ну що ж, я передаю слово тобі, Аліно.
Дякую.
Бажаю тобі успіху.
Дякую. Фух. Треба останній видих. І якщо судді готові, а я думаю, готові, <laughs> тому ми розпочинаємо час. Вітаю, судді! Моє ім'я Сінькевич Аліна, і сьогодні я з радістю запрошую вас до своєї творчої майстерні, адже кава для мене – це мистецтво і спосіб самовираження. Свій виступ сьогоднішній я розпочну з приготування еспресо для свого авторського напою, бо кава має охолонути. Я обрала каву сорту гейша з Коста-Ріки, регіону Централ Веллі, яка росла на висоті 1700 метрів над рівнем моря на фермі Хасьєнда Сонора. Обробка визначена як натурально анаеробна, але ціла історія стоїть за процесом. Адже ферма Хасьєнда Сонора спеціалізується на обробці саме натуральній та хані. Але коли зерно прибуло до станції, щоб почати обробку, почався сильний шторм. Тому Дієго, власник ферми, вирішив піти на експеримент, аби врятувати каву. Тому вони занесли зерна в приміщення та загерметизували його пластиковою плівкою. Таким чином розпочався процес ферментації. Під час нашої розмови Дієго зазначив, що, звичайно, в таких умовах вони не могли це проконтролювати на 100%, тому тут мала місце і аеробна ферментація. Загалом гейша відома як сорт кави з дуже чистим та делікатним смаком, тому був ризик зіпсувати це такою спонтанною ферментацією. Але результат був успішний, адже саме це надало моїй каві більш щільне тіло, збільшило солодкість і насиченість. Після того, як вийшло сонце, каву сушили на протязі ще 11 днів. Як я вже сказала, кава для мене – це мистецтво, а витвір мистецтва не може існувати без якісного початкового матеріалу. Тому, перейнявши естафету від Дієго, я, як кавовий обсмажчик, прийнялася підготовлювати свій матеріал. Моєю ціллю було максимально зберегти ензимні властивості моєї кави, але все ж таки ще більше збільшити солодкість і підкреслити яскравість моєї кави. Тому я обсмажувала свою гейшу на протязі 11 хвилин Перший крек стався о 9:15. Таким чином я змогла розкрити цитрусовість своєї кави. Розвиток зайняв 15% від загального часу обсмажування. Таким чином я зробила тіло соковитим, щільним і змогла також розкрити цукрово-карамельні ноти моєї кави, аби підкреслити, звідки вона родом. Судді, будь ласка, перейдіть зараз до авторського напою, бо я додам еспресо для охолодження, а також деякі інші інгредієнти. Разом ми можемо записати дескриптори та тактильні властивості мого авторського напою. Тож, перше – це рисове молоко власного приготування. Я замочувала рис на протязі 20 24 годин в воді. Після перебила його з свіжою водою та фініковим сиропом, аби збільшити солодкість. Після ретельно простирила, аби досягти ідеальної гладкої текстури. Тож, рисове молоко надасть моєму напою округле тіло з гладкою текстурою. Трояндова вода. Я заварювала пелюстки троянди на протязі 10 хвилин. Після ще 2 години на повільному вогні зменшувала об'єм рідини в 4 рази, аби збільшити квітковий аромат. Солодкий кордіал на основі аквафаби, кокосового цукру та ванілі. Разом з трояндовою водою вони створять моєму напою дескриптор темного рому та меду. Усі ці інгредієнти я додала в рівній кількості 50 мл кожен. Також я додаю 1 мл лактоферментованого на протязі 6 днів лимонного соку. Це зробить загальне враження від мого напою більш яскравим, адже це зробить його більш насиченим. Тож, судді, поки мій еспресо та інгредієнти будуть досягати холодної температури, я розпочну етап подачі еспресо. Мій рецепт подвійного еспресо – це 18,5 грамів кави, 25 секунд екстракція та 50 грамів вихід напою. Саме завдяки такому високому рейтіо я змогла ідеально розкрити дескриптор солодкого апельсину в моєму еспресо. Такий самий рецепт я використовувала для приготування еспресо як бази для мого авторського напою, бо саме ця яскрава цитрусова кислотність допоможе мені побудувати баланс між більш солодкими інгредієнтами та розкрити нові дескриптори в моєму напої.
Загалом пошук рецепту еспресо для мене асоціюється з творчим пошуком в мистецтві, адже це зазвичай не обходиться без сліз, інколи розчарувань, боротьби з самим собою, але в результаті завжди радує своїм фіналом. Судді, будь ласка, після оцінки крема мого еспресо я попрошу вас дочекатися моєї команди, аби почати його пити, щоб екстракція моєї кави завершилася. А поки що ми можемо записати дескриптори. В своїх чашках ви відчуєте солодкий апельсин, персики, квітковий мед. Тіло буде соковитим з гладкою текстурою, а післясмак розкриється з нотами коричневого цукру мусковадо. Будь ласка, для вас. Для вас. Будь ласка. Будь ласка. Що ж, судді, розмішайте, будь ласка, еспресо 3 рази ложкою від себе і насолоджуйтесь. Що ж, я розпочинаю подачу молочного напою. Тут я вирішила трішки змінити свій рецепт еспресо, зробити ретіо коротшим. Для подвійного еспресо це все ще буде 18,5 грамів кави, але екстракція 22 секунди і вихід буде 44 грами.
Саме з таким еспресо в поєднанні з дуже солодким молоком цитрусова кислотність трансформується в ягідну, а моя ретіо еспресо з молоком в моєму молочному напої ідеально розкриє ноти карамелізації. Ретіо буде 1 до 5. Загалом об'єм напію буде 110 мл. Судді, будь ласка, запишіть дескриптори мого молочного напою. В своїх чашках ви відчуєте солону карамель, курагу, ноти червоних ягід. Тіло буде округле та шовковисте. Післясмак розкриється нотами свіжої випічки з вершковим маслом. Своєю текстурою мій молочний напій завдячує саме рецепту молока. Цільне молоко жирністю 2,5% я дистилювала за допомогою замороження на 60%. Таким чином я позбулась зайвої води та збільшила солодкість. Але для кращої текстури під час нагрівання та вспінення молока я змішала його в пропорції 3 до 1 з цільним молоком. Дякую. Вже багато поколінь бариста поєднує каву з молоком. Я точно знаю, що немало було покладено часу та зусиль, аби досягти ідеального балансу смаку та візуального ефекту. Тому цей етап для мене асоціюється з етапом тяжкої праці в мистецтві. Адже талант – це завжди тільки початок. Будь ласка, для вас, насолоджуйтесь.
Будь ласка, для вас. Будь ласка. Будь ласка, смачного. Що ж, судді, я розпочинаю фінальну частину свого виступу, це авторський напій. Зараз я додам останній інгредієнт для свого напою – це гібіскус, який заварювався в холодній воді з початку мого виступу. Також 50 мл. Це створить дескриптор соковитої журавлини в моєму напої, таким чином зробить смак більш комплексним. Усі інгредієнти я змішаю в нітросифоні, адже це підсилить тіло з гладкою текстурою. Як різні інгредієнти, поєднуючись з моєю кавою, створюють нові смакові дескриптори в моєму напої, так само мистецтво створює в людині нові емоції, думки та почуття. Але, як на мене, мистецтво не має існувати без глядача. Тому, судді, сьогодні я попрошу вас стати частиною мого витвору мистецтва і після подачі напою додати прикрасу у вигляді сушеної квітки, яка знаходиться в маленьких чашечках перед вами. І таким чином картина буде домальована. Дякую.
Судді, я дуже вдячна за цей чудовий час разом з вами. Я дуже рада бути тут та творити мистецтво на цій сцені разом з кавою. Дякую. Час.
Ваші оплески для Аліни. Підтримаємо її.
Дякую.
Поки ми даємо час суддям для того, щоб спробувати цей напій. Аліна, розкажи, як ти?
Ой, якщо чесно, чомусь сьогодні я переживала набагато більше, ніж вчора. Можливо, через очікування, можливо, через те, що я не очікувала, що я буду сьогодні ще раз виступати. Тому ручки тряслися, але мені дуже приємно, що багато глядачів мене підтримували, і судді підтримували, і тому я просто рада, що я це зробила сьогодні.
Оплески, оплески.
Дякую.
Ти велика молодець. Ти дійшла до фіналу.
Дякую.
Ти можеш пишатись собою, що ти тут.
Так. Дякую.
І ми тобою пишаємось.
Дякую.
Давайте ще раз поаплодуємо для Аліни.
Дякую.
Запакуємо будь.